О! дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вітер дуже сильний, тому <clears throat> зараз відвернувся від вітру. Погано буде чутно. Зараз шістнадцять годин тридцять хвилин. Прийшов на вечірню рибалку. Утром був, вранці був, але нічого не впіймав і покльовки даже не бачив. Ну, вирішив, що на вечірній буде краще. Ось зараз подивимось, що воно буде. Вудочку, вудочку дав свою. Так. О, пішов. Процес пішов. Хліба замісив. От. Мій хліб замісив. Зараз буду чіпляти на гачок, на гачок і вперед. Так, без двадцяти хвилин на вісімнадцяту годину закінчилась моя рибалка. Отам на дереві на ольху зачепився. Вітер сильний, дмухнув вітер і зачепив мою снасточку. Поплавець он там висить, <coughs> обірвав я. Ну, все, що ж, прийдеться нову робити, йти додому. Ну, все. Піймав, ну, відпустив уже рибок, зібрав вудку, піймав одну верхоплавку, три бистрінки, бистрянки і одну плотвичку, але всі малі. Ну, так то й так. <coughs> Що є, то є.